Тим часом мінус 920 окупантів за добу, а ще 9 танків, 13 бойових броньованих машин, 16 ворожих артсистем, одна система протиповітряної оборони та 11 ворожих безпілотників. Все це було знищено нашими військовими. Про успіхи Збройних сил України відзвітували у ранковому зведенні Генерального штабу.
Разом із нами Руслан Музичук, це речник Національної гвардії України. Пане Руслане, вітаємо.
Наші вітання.
Добрий день.
Розуміємо, що здобутки в цифрах, в штуках окупантів – це є наслідок суттєвої і дуже важкої, кривавої роботи, на яку, власне, кидають росіяни своїх з боку Збройних сил України. Маємо розуміти, що відбувається на полях. Як виглядають зараз бої? Що змінилося? Чи став ворог обачнішим? Бо те, що він став навченішим, вже зрозуміло, бо ж росіяни усвідомили, що від м'ясного штурму нібито менше успіху, ніж від навченого м'ясного штурму. Що бачите ви на полях безпосередньо там, де бригади Нацгвардії воюють?
Дійсно, наші військовослужбовці, які зараз виконують завдання, зокрема і на східних напрямках, стосовно штурмів, вони відмічають те, що ворог останній час не залучає великі підрозділи для здійснення своїх спроб штурмів. Мається на увазі штурми чисельністю у взвод чи в роту, вони не мають місця, і натомість ворог намагається все-таки залучати малі групи, іноді це відділення до двох відділень, посилені бронетехнікою. І останній час, зокрема, відмічається, і про це з'являється навіть багато відео, що ворог намагається для таких штурмів, зокрема штурмів маленьких піхотних груп, застосовувати малогабаритну автомобільну техніку, яка, незважаючи на те, що немає ніякого захисту, проте вона дає змогу раптово наближатися до позицій і виконувати якісь мінімальні задачі для того, щоб в подальшому створювати, скажімо так, вигідну ситуацію для наближення чергової групи піхоти чи для її подальшого закріплення.
Це ви говорите про ці так звані їхні банзай-штурми, де вони або на одній броні в кількості взвод, чи от, як ви кажете, на легкій техніці десь от просто в сіру зону прориваються, так, ідуть на прорив.
На прорив.
Як провести, скажімо так, ну, навіть з того, що за останні місяці відбувалося, ми досить такий великий штурм бачили це в кінці березня на Новопавлівському напрямку. Ну і, звичайно, протягом минулого року, пам'ятаємо той же Вугледарський напрямок, яка чисельність техніки залучалася для бронетехніки саме і танків для великих штурмів. То зараз ми бачили, які, наприклад, штурми по південних напрямках з використанням багі, з використанням звичайних автомобілів, задача яких є і швидке підвезення піхоти, іноді підвезення безпілотних, скажімо так, груп, які використовують безпілотні літальні апарати, типу Mavic, наприклад, тобто це не оперативно-тактичного рівня. Ну і, звичайно, Якщо ворог розуміє, провівши розвідку, що є якісь позиції, де можна хоч мінімально закріпитися, тому також використовується, скажімо так, легкогабаритна автомобільна техніка.
Слухайте, ну а що насправді у ворога з технікою, з технічним і іншим забезпеченням? Там же ж відверто вони кажуть, що їхня задача зараз забезпечити кожен окоп ребом, ба більше вони працюють там на умовно там кишеньковими ребами, забезпечити кожного, кого вони хочуть зберегти. Що бачите ви і як у нас? Тому що співвідношення артснарядів 6 до 1 не на нашу користь, і подекуди доходить і до 10, кажуть так експерти. А що по інших пунктах?
Зараз дійсно ми бачимо те, що для знищення ворожої техніки, для знищення, скажімо так, штурмів, для придавлення штурмів використовується артилерія, звичайно, це завжди досить ефективна зброя. Це протитанкові ракетні комплекси, які, зокрема, використовують підрозділи спеціального призначення, які ми залучаємо до маневреної оборони на певних ділянках. Ну і, звичайно, це дрони, які несуть бойове навантаження та здійснюють скиди, і FPV-дрони. Якщо аналізувати приблизно до 70% бронетехніки, яка, зокрема, знищувалася протягом тижня минулого нашими підрозділами, то вона знищена саме завдяки застосуванню дронів, FPV-дронів і дронів, які несуть скиди. Ну і, відповідно, задача посилення РЕБ зараз стоїть не менш важлива, як і, звичайно, нарощення постачання самих безпілотників до лінії фронту. Разом з тим, наші військовослужбовці, наші підрозділи вчаться використовувати таку, скажімо так, такі засоби, як різні безпілотники. В умовах застосування ворогом РЕБ є, скажімо так, розуміння певне, яке саме дає змогу вражати і не лише, скажімо так, техніку, броньовану техніку, і навіть, що стосується наших підрозділів, протягом минулого тижня було знищено 9 зенітно-ракетних комплексів, які знаходились в невеликій близькості до лінії фронту, тобто ворог таким чином намагався здійснювати прикриття від можливих наших ударів авіації чи застосування великих безпілотних літальних апаратів, які здійснюють розвідку. Тому навіть ця робота, вона досить ефективна навіть щодо знищення і інженерних машин ворога, щодо знищення зенітно-ракетних комплексів чи інших. Наприклад, 2 тижні назад, ми пам'ятаємо, в районі Тернів знищились важкі вогнеметні системи «Сонцепьок».
Пане Руслане, ще є моментик, ми прекрасно розуміємо, що потрібні люди, а потрібні люди навчені, але потрібні люди різних спеціальностей і фахів. Для мене величезним здивуванням було про те, що, до прикладу, в Хартію, здається, шукають СММника. Кого ще шукають зараз у підрозділи нацгвардійців? Хто потрібен?
Зараз, звичайно, що питання поповнення і підрозділів, які створювались під час мобілізаційного розгортання, тому що мобілізація – це не лише, скажімо так, коли люди необхідно, щоб йшли в військо, це взагалі зміна штатів військових частин і підрозділів і, скажімо так, переведення багатьох галузей на військові рейки, то, відповідно, створювалися інші підрозділи, це не завжди штурмові підрозділи, і навіть підрозділи, які зараз майже в кожній військовій частині, які застосовують безпілотні літальні апарати. Це, звичайно, підрозділи, які необхідні для забезпечення відновлення наших військовослужбовців чи після полону, чи після ротації, наприклад, тобто які проводять психологи декомпресію, які працюють із воїнами після того, як вони повернулися з полону. Ну і, звичайно, як ви сказали, СММники і інші різні спеціальності, журналісти, водії. Ми зараз намагаємося працювати також з деякими платформами по пошуку роботи. Намагаємось максимально просто давати інформацію, опис різних вакансій, для того, щоб людина, приймаючи рішення, розуміла, які посади є в тій чи іншій бригаді, чи територіально мала змогу обирати якийсь підрозділ, де може проходити службу, де її саме навики стануть в нагоді.
Пане Руслане, і от наостанок скажіть, а в чому от різниця напрямків з точки зору атаки ворога? Ну, ми розуміємо, що принцип зрівняти все з землею, він один і той самий, як було з Бахмутом, Авдіївкою, тепер Часовим Яром, так само з Роботиним. Ну, ми всі бачили ці кадри, так, де Роботине – це просто населений пункт, топонім, так, жодного збереженого там житла чи бодай просто чогось, фундаментів теж немає. А от в цьому принцип один. А в чому різниця, наприклад, між напрямком Бахмутським і напрямком Лимано-Куп'янським чи Запорізьким напрямком?
Звичайно, зараз ворог робить великий акцент на застосування авіації, і це не лише, наприклад, про штурми Часового Яру чи, наприклад, бої в районі на Оріхівському напрямку. Ми бачили, наскільки важливим компонентом авіації був для ворога навіть перший день повномасштабного вторгнення, де спроба була захопити Гостомельське летовище. Напевно, одна з наймасштабніших авіаційних кампаній за сучасну історію війни. Ну і, звичайно, що стосується характеру дій противника на тих чи інших напрямків, досить відіграє роль місцевість. Наприклад, зараз географічне розташування самого Часового Яру, воно досить сприяє обороні, відбиттю наступів і, скажімо так, тих, які безпосередньо зі східного напрямку, з району Бахмута ведуться, і ті, які ворог намагається здійснювати по флангах. Ну і, звичайно, застосування дронів тих же по районах, до прикладу, Серебрянського лісництва, де радіогоризонт досить нерівний, чи, наприклад, це південні наші напрямки, де степова місцевість. Тобто все це і наші сили враховують, і враховує противник. Ну і, звичайно, кожен день, кожен місяць обидві сторони, на жаль, і противник вчиться використовувати певні переваги місцевості. Проте наші воїни, ми бачимо, наскільки, незважаючи на велику чисельну перевагу ворога, утримують досить складні ділянки.
Пане Руслане, стосовно потреб, що сьогодні нашим підрозділам Національної гвардії конче необхідно,
Окрім людей.
окрім людей?
Ми зараз бачимо, що багато бригад, особливо що стосується перевірених ресурсів чи, скажімо так, вже медійних більш-менш офіцерів чи бійців, вони, звичайно, точково закривають певні потреби завдяки громадянам, завдяки ефірам і волонтерам. Ну і, звичайно, зараз покращилося дещо становище безпосередньо із забезпеченням в цілому системно. І друге питання зараз, яке не менш важливе для вирішення і ведеться відповідна робота, це робота щодо побудови, укріплення фортифікаційних споруд, яка проводиться, звичайно, велика робота з боку місцевої влади, військово-цивільних адміністрацій, але й з нашого боку також проводиться робота на тих позиціях і районах оборони, де вже задача суто військових, скажімо так, підрозділів інженерних військ.
Дякуємо, Руслан МУЗИЧУК був із нами. Це речник Національної гвардії України.
Спасибі.
Дякуємо.